Мій невеличкий досвід підказує мені, що у підґрунті кожного людського бажання чи то забобону лежить певний єдиний міф. Коли я дослуховуюся до розмов наших жіночок з приводу того, як втримати їхніх чоловіків вдома, мені саме згадується один з таких міфів. Міф про те, як аж 7 років втримувала великого мандрівника Одіссея у своїх володіннях німфа Каліпсо. І це при тому, що Одіссея давно і серйозно чекали вдома. Щоб дістати правдиву інформацію для нашого жіноцтва з тої проблеми, ми наважилися відвідати перше джерело міфу. Ми на острові Годзо, місцевою мовою Гаудеш, у Середземному морі. Коли б компанія Мальта ТВ знімала програму «Телеманія», тоді сюжети, що стосуються острова Годзо, підпали під рубрику «Глухоманія». У гозітанців своя автономія, окремий діалект. Вони завжди готові показати вам шлях до парому на Мальту, навіть вигнавши серед ночі з гаража власного бетоновоза. Але в історії Годзо є страшна дата, після якої їхні жінки, напевне, не вірять жодному зайді. Року 1551-го, одночасно з черговим кримським наїздом на Вкраїну, лютий алжирський пірат Драгут Раїс обклав облогою цитадель Годзо і пообіцяв жителям, що складуть зброю, вільний вихід з фортеці. Жінки повірили першими і першими втрапили у неволю. З тих часів суспільство, що відновилося на Годзо після суцільного полону, приймало всіх, але щиро не вірило нікому. Скажите, а что нужно, чтобы удержать мужчину в семье? Треба себе правильно поводити, готувати йому гарно, прати одежу та поважати. Вірненька жіночка Пенелопа, доки чекала Одіссея з обіймів тої курви Каліпсо, мала теж виробляти власні принципи. Готувати йому смачно, виходити з ним на люди, демонструвати йому свою повагу. Тоді жонатий чоловік, напевне, проживе довше за нежонатого. Не дуже відмінний той рецепт. Попитаємо ж в більш досвідчених.
Коли дівчину з дитинства не вчити, як поводитися в родині, вона і руками нічого не зробить, і чоловіка не втримає. Оце, бачите, насправді стабільне жіноче суспільство виявляється водночас замаскованим щодо власних жіночих секретів. Але над усіма тими приватними таємницями висить таємниця жінки, яка спокусила усіх чоловіків в християнському світі, спокусила проповіддю сина свого, що гарантував вірним вічну молодість у Царстві Небесному. Так тисячу років тому сталося і в нашому суспільстві. Так сталося і в суспільстві гозітанському. Року 1883-го селянка Кармела Гріма почула на цьому місці біля каплиці «Скажи Аве Марія тричі, і всі твої потаємні бажання збудуться». Коли вона переповіла це сусідові на прізвище Зара, той відповів, що не тільки чув тут ті самі слова, але чув і пораду, як зцілити його безнадійно хвору мати. З того часу до Матері Божої Тапіну не припиняється всесвітнє паломництво. Суцільний музей сповнений свідоцтвами чудесного зцілення по молитві Божої Матері Тапіну. Люди розбивалися на авто і лишалися живими, неплідні жінки народжували, Папа Римський летів у літаку з вимкненим двигуном, але по молитві Марії Тапіну неможливе ставало можливим. Вона не тільки обіцяла, вона виконувала обіцянки. Жінки 400 років утримують тут чоловіків від дурних крайнощів, які на класичній латині звуться екстремізмом. Дивлячись на чергову бійку у рідній до болю Верховній Раді, мимоволі згадуєш специфіку сімейно-політичного консенсусу на Годзо. Лейбористська та націоналістична партії Мальти традиційно мають у штаб-квартири одна навпроти іншої. Це навмисне робиться задля того, щоб два передвиборчі натовпи не втрачали часу на пересування з одного кінця острова в інший з метою побиття вікон в партійних конкурентів. Рахунки за побиття вікон так само традиційно входять в бюджети партійних виборчих кампаній. За таких умов будь-яка гозітанка певна того, що її чоловіка не заведе доля туди, куди ворон не залете, кості не занесе. Люди добрі, коли б наша Вкраїна мала лінійні розміри 6 км на 11, коли б в Україні було 7 міст і 25 тисяч населення, боже милий, хіба б наші жінки мали б клопіт, як втримати чоловіка вдома? А вже ж мали б. І ось нарешті, дорогі українські жінки, ми досягли своєї мети. Одіссей висадився отам, на пляжі Рамль-ель-Хамра, що з мальтійської перекладається як червоний пісок. Німфа Каліпсо чекала його, лежачи отут, у власній печері. Що ж стосовно рецепту, як втримати чоловіка вдома, раджу вам дотримуватись одвічної схеми. Пообіцяйте йому вічну молодість і по можливості дотримайтеся своєї обіцянки.